Коли краще замовити гороскоп для дитини? Я б сказала так: чим раніше, тим краще. І чому? Ось я вам на прикладі розповім. Буквально пару днів тому у мене була консультація гороскоп дитини для хлопчика, якому 5 тижнів. 5 тижнів. І чому це класно? Ми подивилися його карту, ми подивилися його сильні сторони, ми подивилися слабкі моменти. Все-все-все по всіх абсолютно здібностях, талантах, що буде потребувати цей хлопчик, яким він буде зростати, які потреби у нього будуть з'являтися. І ми знайшли слабку ланку – це стосунки з батьком. Так, вони прописані у гороскопі. Це може стати проблемою, якщо на це не звертати увагу. І коли я сказала мамі, що потрібно цьому хлопчику від батька, вона так послухала мене і каже: та ні, наш тато такого не вміє, да? Давайте краще я. Знаєте, як мами, да? Вони все вміють. І ми почали шукати компроміс. А як? Як батьку і щось нове почати робити, да? Але і все ж таки себе не втратити. І якщо вони зроблять це, а мама там така, там все під запис, все буде обговорюватися, якщо вони дійсно вибудують стратегію спілкування з сином, так, щоб не втратити зв'язок, так, щоб вони були дійсно командою. Для нього, для хлопчика дуже важливо, щоб була команда, він дуже соціальний, йому потрібен тил з батьків. Вони будуть робити цього хлопчика дійсно щасливим. А ви знаєте, що щасливі діти – це, щасливі батьки, щаслива родина, особливо, що стосується енергії тата. І чим раніше ми побачимо це, тим раніше батьки це виправлять. Коли вже, наприклад, там 13 років звертаються, там вже багато чого не зробиш, тому що ви вже вибудували стосунки, ви вже наробили помилок, дитина вже має якесь уявлення про щось. Там можна дивитися здібності, таланти, професійний напрямок, який вуз обрати, яка професія буде класно лягати. Але якісь моменти ми вже пропустили. Тому, якщо ви думаєте, чи брати гороскоп, чи ні, візьміть, бо таку карту інформації про свою дитину ви ніде не отримаєте так, як у астрології. І чим раніше ви це зробите, тим раніше ви почнете коригувати. Іноді буває, що ми взагалі не розуміємо свою дитину, ми ж її під себе підпорядковуємо, да? А вона зовсім інша, зовсім. У моєї клієнтки була дівчинка, вона просто хлопчик, да? Просто хлопчик. А моя клієнтка така жінка-жінка, і вона не розуміла, ну чому вона така, ну вона не слідкує за собою, вона взагалі веде себе як хлопак, ну що з нею робити? Коли ми подивилися, у неї Марс в екзальтації, у домі роботи, а вона її на танці, на дівчачі справи, а їй це не потрібно. І вона, знаєте, вона віддала її на бокс. Все, дівчинка змінилася, вони налагодили стосунки, дійсно, просто тому, що вона зрозуміла дочку. Тож замовляйте цей гороскоп, ви можете написати мені, замовити цю консультацію і дійсно подумайте про своїх дітей, ви дійсно зможете зробити їх життя краще.